Вітаю, друзі! Мене звуть Віталіна Савченко, я дипломований психолог більше десяти років, на цей момент уже тринадцять років. Я акредитований коуч за міжнародними стандартами ай сі еф, маю рівень ей сі сі. Сьогодні я хочу почати такий подкаст, який має свою глибину і має неймовірне значення для деяких пар, для тих пар, які пройшли зраду. Сам подкаст і як весь цей міні-аудіокурс буде називатись «Сексуальність та близькість після зради». Він буде формуватися на основі ей еф ті, це емоційно фокусована терапія. Я хочу, щоб ви зараз уявили собі міцний, надійний зв'язок, який є вашою опорою у світі. От саме про це і є емоційно фокусована терапія. Цей метод допомагає парам, сім'ям та окремим людям розібратися, що саме руйнує їхні зв'язки, і крок за кроком відбудувати їх на новому безпечному рівні. Емоційно фокусована терапія глибоко працює з емоціями та потребами у прив'язаності, базуючись на знаннях про те, що саме робить нас вразливими та як знайти силу одне в одному. Ефективність еф еф ті доведена численними науковими дослідженнями, що робить його одним із найнадійніших шляхів до зцілення стосунків та покращення якості життя. Це запрошення довіритись процесу і відкрити своє серце до близькості. Емоційно фокусована терапія спирається на теорію прив'язаності Джона Боулбі, клієнт-центровану терапію Карла Роджерса, системну сімейну терапію Сальвадора Мінухіна. Цей метод рекомендований та ефективно підтверджений психотерапією Міністерства охорони здоров'я України. Саме тому я запрошую вас заглибитись у свої внутрішні струни вашої душі, довіритись цьому процесу і взяти для себе якомога більше з цього аудіокурсу. Гарного, приємного прослуховування та щасливих сімейних стосунків.